Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, алілуя! Оверлок нарешті я зробив. Оверлок MEDION. Ось, прислала мені, присилала мені підписниця моя. От, ну, я сподіваюся, що вона підписниця. От, е, через YouTube. Купила собі цей оверлочок. Ну, я коротеньку предісторію. Ну, хто, можливо, не бачив пер, перше відео по цьому оверлоку. Він поганенько шив і звернулась до мене на налаштування. От. Оверлок я вже зробив, шиє хорошо. Хочу показати е, дещо про цей оверлок. Бо там буває, люди запитують, чи варто такі оверлоки купувати. Да, вони якби новенькі, вони якби самий дешевший сегмент е, на ринку. Ось, ну, вони не дуже прості такі оверлочки. Це бюджетний варіант, е, надзвичайно легкий. Нічого складного немає, ну, якби, отак. Е, треба перед тим, як працювати, обов'язково треба. Оце ось у нас робоче положення, це у нас транспортне. Це як він у коробці стоїть, то це отак він. А для того, щоб шити, треба оце можна віддвигати. Ось. Потім я переробив ручку, бо вона стояла ось так, а потім треба її отак. Я переробив ось так, тепер воно буде. Це підняти лапку, це е, опустити. Дещо, де, деякі позиції треба чітко знати, що це у нас рычаг підняття лапки прижимної, що тканину прижимає. Це у нас крутілка е, довжини стібка, довжини. Оце ось. На збільшення, це на збільшення, це на зменшення. Бо при деяких тканинах потрібно е, збільшувати ширину. Ширина в нас виставляється ножом. Довжину е, і довжину, натяг нитки, це все треба нам змінювати під різні види тканин. Ще раз, це в нас крутілка довжини стібка. Це в нас рычажок диференціальної подачі тканини. Ось. Ось на одинички, як він стоїть, це в нас якби, ну, нейтральне положення. Тканину і не збирає, і не, роз, не роздвигає оце цим рычажком. Це нейтральне положення одиничка. Потім е, переробив трошки я лоточок цей. Ну, як переробив? Я в попередньому відео показував, що е, є проблема, щоб в цьому оверлоку зняти оцей лоточок, не ламайте ось так, а ось знизу ось так.
Ну, достатньо так важкувато. Важкувато це зробити. Покажу принцип ще раз, можливо, хто не бачив. Тут у нас отакі вусики, а ось оці ось зацепчики тримають. І от. Я зробив такі пропилочки, такі, щоб рукою можна було, щоб не скользило. І вставляється він ось спочатку ось так. Пардон. І стає він легко, а зняти його важкувато. І для цього, щоб пальці тут не скользили, я зробив оці пропильчики. Це такий лайфхак. Так, убираю я це. Е, потім треба чітко розуміти, от, в оверлоку. Тут є схема заправки нитки. В усіх оверлоках немає значення назва там, чи принцип роботи, який він трьох, там, чи який там ниточний, чотирьох, п'яти, ну, п'ятиниточний, то окрема тема. Е, голкові нитки заправляються в самий останній момент. Спочатку петельники, але я не буду робити відео по заправці ниток. У мене є там відео по заправці ниток. От. Е, бо маю намір сьогодні його вже відправити. Зразу петельники заправляються, тут достатньо легко заправляється. А голки вже потім, після петельників. Це дуже важлива інформація. Потім покажу обов'язково в направники оці нитки мають проходити обов'язково згідно схеми. Схема є, дається схема. Ось. Ось ці направники всі. Ось. Ось раз, два. Вони тут зеленим кольором позначені. Ось тут ось у нас синім. Цей оверлок трішки відрізняється. Це точна копія оверлок Zinger. Там фафи є такі. От, Zinger, е, це MEDION, Silver Crest, е, Dragonfly — це одна й та сама машина. Ну, при, ну, практично. Тільки в тих оверлоках отут ще був один тримач для ниток. Е, тут конструктивно він не передбачений і, відповідно, він трішечки по-другому шиє. Тому що в цьому оверлоку от, у нас виходить, ну це, це не це для техніків, що в нас тут середня голка не ліва, а права. Середня голка — це та, що йде посередині штока. Права голка в нас йде середня, а ліва в нас та, що ми можемо ну, рухати, повертати. Ось, це дуже важливо. Чому вийшла в мене затримка?
По ремонту цього оверлока і налаштуванню по особистим причинам і по технічним. Що я маю на увазі технічні причини? Технічні причини, хто не бачив перше відео, у нас була зломана голкова пластина. У нас пальчик був зломаний. Я кинувся в інтернет, перерив інтернет, півдня потратив день на пошуки голкової пластини для того, щоб купити нову. Таких голкових пластин я не знайшов е, в Україні. Можливо, хтось там і є. Ну, будь ласка, хто там, можливо, знає, де є в продажу, скиньте ссылку. От, ну і саме такої я не знайшов. Тому в мене пішло багато часу на ремонт. От, бо відмовити я не можу, ну, замовниці. І відремонтувати в мене теж не сильно вийшло, бо для цього мені треба було зробити спеціальний інструмент. Ось. Голку пластину я відремонтував. Я спаяв пальчик, ну, має працювати. Е, різниця в тому, що продаються голкові пластини конструктивно абсолютно другі. Іменно от такої конфігурації, що отак ось йде у нас зуб'я. І ось тут планочка я в Україні не знайшов. От просто не знайшов. Десь мелькнула мені, о, там біля п'ятсот гривень. Ну я її загубив, так я її не знайшов і не став не купувати, не пропонувати замовниці покупку. Я відремонтував. І на це в мене багато часу пішло. Ось, поки я налаштувався, поки зробив інструмент для цього, щоб бо тут дуже ювелірна робота, щоб не спалити оцю пластину. Коротше, я її відремонтував. Е, до речі, я замовниці, з цієї саме замовниці, за те, що так довго, ну, ремонт, я за ремонт пластини брати гроші не буду. От. Е, я візьму тільки ті гроші, про які ми домовились за мої послуги. За ремонт я цього разу брати не буду гроші. З ножами трошки, ну, прийшлось посидіти з ним добряче. Мало того, що помазати там, то таке вже переналаштував я його. Шиє хорошо. Все, ставлю лапку назад прижимну, збираю оверлок. Так, лапку я поставив. Е, ще треба що знати. Ну, я б, наприклад, як для новачка, ось, наприклад, там бумажний скотч підписав би ці крутілки. Чітко треба розуміти, що це ліва голка. Ліва голка. Що таке ліва голка? От зараз я вам покажу, наприклад, шов. Шов. Ось ми дивимося шов. Ну, приблизно. Ось тут у нас іде ліва голка, ось жовта ниточка, це права голка. Це ось оранжевий, це верхній петельник. І це ось нижній петельник. Ну, ниж, нижня е, нитка, та, що йде знизу. Відповідно, ліва голка, права голка, Верхній петельник, верхній оцей оранжевий, оце верхній і зелений, це ось у нас. От. І коли ви прошиєте, там, наприклад, чотири нитки там, ну, зеленого кольору, ви ну, не можете зорієнтуватися і подивилися, якщо тут кучерки, то це права голка, якщо тут кучерки, то це ліва. Ну, якби так. Я б отак е, поступив. Ліва голка, права голка, е, верхня нитка, шов верхній і нижній шов, той, що знизу. Потім в цих оверлоках ось, оця ось крутілка, це ширина шва. Я тут поставив ширину шва, виставив десь шість з половиною міліметрів. Ну, бувають такі тканини, що треба вужче. То для цього ось крутілочка є. Для того, щоб нам зараз стоїть на максимум, на ширині максимум. Ось. Відповідно, зараз так, щоб ось о кольосико у нас крутілочка. І від, відповідно, так, це я сильно збільшив. Дивіться за ножом ось, от, за ножом. Якщо ми крутимо, ось, наприклад, і ніж уходить. Відповідно, ми ніж закручуємо болтик цей. Бачите? На звуження. Це дуже, ну, якби на вузину. І тепер у нас там буде там чотири міліметри, наприклад, ширина шва. Для того, щоб нам збільшити, бажано пальчиком прижати ніж, ну, освободити оце, щоб пружина не давила. І просто беремо, ось бачите, ножичок іде. А потім пускаєте рукою та і все. Ширина шва ось цим ось кольосиком. Ще у нас тут є е, шовний язичок такий, на якому формирується ширина. Ось він. Це в нас в режимі шиття трикотажа, ну будь-яких чотирьохниточного шва. Це в нас положення. Тут у нас і написано, має бути написано, а ось написано R, це нарольовий шов. От, нарольовий шов, там в мене окремо йде відео, ну, по другим оверлокам, я не буду, ну, бо це розтягнеться на роки ці відео. <laughs> У мене є відео, як робити рольовий шов. От. А на S це стандарт. Стреч, там стандарт. От. Завжди у нас оце має бути в цьому положенні. Ось.
Це дуже важливо, бо в мене оверлок прийшов, а в нього вузенький шов такий, я не знаю. О, ось, до речі, оригінальний шов такий. Ну, я прошивав тоді, показував. Ось. Це ось мені прислала замовниця такі шви. Некрасиві він робив. Ось. То треба, щоб на S завжди було. Ну, в принципі, все. Ніж убирається у нас таким чином. Ось, ось так ніж убирається. Все дуже зрозуміло. Ставиться ніж у саме верхнє положення. І убирається ніж. І так, таким чином і ставиться. Потім у нас оверлок ось включений. Я на педальку не нажимаю, він стоїть на місці. Бо тут ось кнопочка. Для того, щоб він шив, треба закрити кришку. Тільки з закритою кришкою він буде шити. В процесі шиття закінчили операцію і потихеньку протягуємо, щоб там не набивались нитки. Не вириваємо, а так по чуть-чуть витягуємо і все. Ну, друзі, все, поїхали. Тут у нас ось прислала мені Оксана прислала мені цей зразок, це вона прошивала так. Це таку тканину. Ось, наприклад. От. І давайте зараз прошиємо, подивимось, як воно це все відбувається. Ну, після мого налаштування. До речі, друзі, кому потрібно налаштувати, обслужити швейну техніку, звертайтесь до мене, будь ласка, не стісняйтеся, не соромтеся. Ось, телефон я залишу під відео. Швейні машини, оверлоки, розпашивальні машини, будь ласка. Поїхали. Ще ось такий, друзі, момент, щоб ось таку ось товщину, тут ось раз, два, три, чотири, чотири шари тканини. І стоїть на максимальній ширині. Оце ще дуже важливо. Е, максимальна ширина стоїть, максимальна довжина стібка. І обов'язково на швидкості, на швидкості, ось тут бачите, бо прижимна лапка в нас стоїть на місці, і ось тут у нас зазор. І на швидкості тканина не вся залазить під ніж. Ну, ось така конструктивна особливість, ну блін. От. То для такої товщини треба акуратненько і притримувати ось тканинку. Ну, притримати, придавлювати, щоб вона її не завертала. Тоді ножичок зрізає, все чотенько. Оце така особливість. Ось такий гарний шов у нас.
Ось. Ширина шва зараз в даному випадку стоїть шість з половиною міліметрів. От. Ну, це для таких товстих тканин треба поширше. От. А так ось зменшуємо, наприклад. Бачите, який шикарний шов. Ось. Ось такий шикарний шов. Ось. І отак трішечки притримують, ну це коли треба широко. Бо якщо, наприклад, ось звузить, то no problem. І поставити ось на три, наприклад. Ось це ми починали шість з половиною на чотири. І ось, бачите, в такому випадку треба було додати натягу. Натягу у нас верхній. На оцих додати, це значить збільшити. Ось так. Ну, е, я завжди кажу, е, при будь-якому шитті, от ви перед тим, як шити, у вас є якась тканина, відрізочок тканини. Ось. Ви просто берете от кусочок, наприклад, ось кусочок тканини. І перед тим, як шити основний виріб, ви берете потихенечку і виставляєте. Це в мене Сем. Сем гуляє. Сем, куди ти пішов? Проходить тут у мене. Сем, там нема нічого, тікай. То Макс у мене одне время, а це все Сем. Котику. Ось бачите, тут через складочку пройшов. Якби все ок, але ось треба трішечки, бачите, по голочкам. Ось це в нас кучері, бачите? Ось. Це в нас права голка, ось вона права. Ось права вільна. То на правій голочці треба було додати для цієї, для джинса. Права голочка в нас ось вона. Трішечки додати. Ну і ліву трішечки.
І ось я додав. Ось. А наприклад, якби ось таку ось тканинку, ось трикотажик такий легесенький. Ну, тут би можна було б і зменшити натяг по правій голочці. Ну, це, друзі, таке в мене кіно. І оце під будь-яку тканину, різну там структури, різну, ну, щільності тканини. Треба, відповідно, або додати натяг. Ну, тут без цього не, не цей. Бувають в мене такі оверлоки, оби, ну, промислового типу, що там практично, ну, що, е, практично цього крутити не треба. Ну, це дуже рідко таке буває. Виходить, як виходить. Так, друзі, на цьому ставлю крапку. Маю намір відправити цей оверлок уже до Оксани. Ось вона, можливо, заскучала. Ще раз кажу, кому потрібно налаштувати, обслужити швейну техніку, звертайтесь, будь ласка, номер телефона залишаю я під відео. Ось. Різні види тканин. Ось. Шикарний шов. Все. Слава Україні і героям слава!